Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день в Україні точиться надзвичайно жорстока війна. І достатня кількість людей, які підтримують ці події, підтримують війну і навіть покладаються на Біблію в цьому питанні, говорячи, що Біблія є кровавою книгою, і в Біблії достатньо прикладів, що Бог сам проливав кров і так далі. Але якщо взяти від початку створення світу, Господь дав людям, першим людям все. Але люди зневажили Слово Боже і обрали інший шлях, шлях гріха. І з часом люди втрачали совість, і минуло тисяча шістсот п'ятдесят шість років, і гріхи людства дійшли до неба. І відбувся потоп, в якому спасся праведний Ной та його родина. Далі приклад Содома і Гомори, якому теж було дано близько двадцяти років на покаяння, на виправлення. І коли цього не сталося, гріхи дійшли до неба, то ці міста були зруйновані разом з їхніми жителями і всім, що там було. Сказано, що зійшов дощ з неба сіркою і вогнем. Але були врятовані Лот та його родина. І ми можемо бачити з цих подій, що Господь, по-перше, завжди попереджає про те, що важливо покаятись, по-друге, дає час на виправлення будь-якому народу. Далі ми можемо бачити на прикладі єврейського народу, що дійсно Господь знищував руками євреїв, тому що євреї були зброєю в руках Бога, так як були обраним народом. Давав їм можливість знищувати народи, які не підкорювалися Слову Божому і чинили беззаконня на землі. І, але коли і самі євреї відступали від заповіта з Богом, то відповідно вони й самі страждали. Тому Бог є не тільки безмежна любов, а ще й справедливість. І ми можемо бачити достатню кількість прикладів, коли Бог дійсно милував. До прикладу, Ніневія. Бог послав пророка свого Йону проповідувати їм про те, що гріхи дійшли до неба їхні і вони будуть знищені. І, але вони покаялися, і Бог їх милував, і в них було більше ста років, вони жили, доки знову не повернулись до своїх гріхів і все-таки теж були знищені. Далі, кожен з людей е, міг приєднатись до єврейського народу, е, прийнявши обрізання, прийнявши Божі закони і ставши частиною Божого, е, Божої сім'ї. Е, І це чудово видно е, з прикладу, коли євреї вийшли з рабства, з ними вийшла достатня кількість людей з інших народів. Приклад тому Халев, який війшов в землю обетовану разом з Ісусом Навіном. І на прикладі е, кар е, цих єгипетських, коли Господь покарав цих богів, так званих Єгипту, е, е, цих е, демонів, е, які е, проявив свою силу і показав е, свою владу. Е, Ми можемо теж бачити, що теж був даний час, і е, коли е, не, люди не смиряються під волю Божу, не хочуть каятись, то відбувається покарання. А далі приклад е, Єрихону, е, Єрихонської блудниці Рахав, яка е, прихистила розвідників, яка е, повірила Богу, яка е, дала, яка була також, вона та її родина були врятовані завдяки її вірі і завдяки тому, що вона прийняла Слово Боже. Е, І ми можемо бачити, що дійсно Бог милостивий, і Він милує, Він е, неодмінно е, дає час і дає милість свою. І з приходом Ісуса Христа в цей світ е, кожен народ має можливість е, стати сім'єю Божою, е, так як е, Ісус сказав, коли е, до нього прийшли і кликали його, е, казали, що там до тебе прийшли мати та е, родичі твої е, по плоті, е, то він їм казав, показавши на учнів своїх: той, хто слухає і виконує волю Отця мого Небесного, той є е, мені брат і е, сестра і мати. Е, Тобто, щоб стати родиною Божою, важливо слухати і виконувати Слово Боже. І е, е, Господь укладає, Ісус е, укладає новий заповіт з е, апостолами. І Він їм говорить: ідіть проповідуйте до края землі, е, хрестячи е, во, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто, е, дай- таким чином е, Господь, Вседержитель, являє себе всім народом як Отець е, Небесний. І кожен, хто е, прийме новий заповіт і долучиться е, до живої біблійної апостольської церкви, може стати народом Божим. Е, Тож важливо розуміти, що Бог не являється пацифістом, але Бог проти е, всякого винищення будь-яких народів, е, тому що в кожному народі є діти Божі, які е, повноцінно виконують волю Божу. І е, ті всі події, які відбуваються на сьогоднішній день в Україні, це реально геноцид українського народу.
І е, неодмінно ми стоїмо на порозі зняття шостої печатки, і далі будуть відбуватися всі ті події, які описані в Біблії, і виллються в кінці сім чаш гніву на людство за ті гріхи, в яких люди не хочуть каятися і не хочуть приймати Слово Боже. Тому кожне зло, кожен прояв зла буде покараний. Тому визначайтеся на сьогоднішній день, тому що часу дійсно мало. Якщо ви дійсно обираєте Ісуса Христа і Його Царство, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, яка являється шляхом до спасіння, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.